Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 31 вірш. Сонце обернеться в темряву, а місяць у кров перед тим, нім настане день Господній. Читаємо значення цього вірша. Обернути місяць у кров може лише всемогущий Бог. І це він робить, щоби показати своє негодування до його ворогів. Місяць під ногами Божої жінки символічно представляє його організацію під його законом. Як про це свідкує книга Відкриття, 12 глава, 1 вірш. Отже, Єгова постарався, що його організація є кермована на правий шлях. Ті, що мають Духа Господнього, є проваджені світлом, стежкою праведності, і вони радуються чинити його волю. Вороги не мають світла, але вони в темряві перебувають і противляться Богу. Всі володарі тримаються якоїсь релігії, а Боже Слово світла являється для ворогів мертвим і страшною річчю. Релігіоністи ненавидять правду, тому що вони, то есть релігіоністи ненавидять правду, тому що вона говорить до них про криваву помсту і знищення. Для таких ворогів Божий Цар і Царство є гидотою. Коментар взятий з Вартової башти номер 2, 1940 рік. І так значення його свідкує нам і показує через пророка Йоїля і книгу Відкриття 12 глава ті великі чуда в небі, які сотворені Богом для того, щоб дати світло вселенній і для всього народу. Отже, це тільки у силі Єгови обернути місяць у кров.
І Всевишній Бог, Він робить це негодування проти тих ворогів, котрі не по правді живуть і правдою Божою не керуються. Вони свою правду виставляють карманного вироба на короткий час для свого знищення. Слова, котрі тут додатково проводяться про місяць під ногами Божої жінки, котрий символічно представляє Божу організацію, як зазначено в книзі Відкриття, 12 глава, перший вірш. Це свідкує іменно цей місяць, сонце, котре для ворогів обернулося в темряву і в смерть. Тобто організація Божа, іменно через ці символи сонця і місяця, представляє чисту невісту і є для людей видима тільки частично під час, коли головна часть для ока людського видимою бути не може. Тобто всі ті ангели, херувими, серафіми, глас церкви 144 тисячі, котрі вже є, з Ісусом Христом у небі, духовних сотворінь земні бачити не можуть. Для тієї організації належить, Єгова перечитується з книжки «Світло», його улюблений син, безліч небесних сотворінь, будучи в гармонії з Богом, як рівно ж і сотворінь на землі, вірно віддані Богу. Тобто вони належать до цього сонця і місяця. Тільки останні можуть бути через людей видимі, тільки вони самі знаходяться в дійсній небезпеці з причини ненависті сатани взглядом Бога, його організації і взглядом її дітей. Належить мати на увазі, що невіста є зодягнена і взута світлом, має вона сонце за одежу, а місяць за взуття, а звізди на голові своїй. Сонце і місяць і звізди мають людям світло на землі, тобто дають людям світло на землі. Так само і світло Боже світить над тими, котрі його люблять і йому служать.
І так, для тих, котрі составляють Божу організацію, як невидиму, так і видиму, для ворогів це є смертельні або страшні речі, тому що це світло відкриває їх неправду, несправедливість, злі напрямки, коварні і жорстокі діла. Тому тут сказано є, що усі володарі світа, вони тримаються якоїсь релігії, котра та релігія не відкриває їхні злі вчинки, а наоборот з'єднується у гурт один, ворогувати проти Бога Єгови і проти Божої організації, як видимої, так і невидимої. Тому Боже світло являється для ворогів мертвою і страшною річчю. Коли чисту правду виставляється, світло виставляється і відкривається ворогів, то вороги страшно ненавидять ці правди, котрі йдуть від божественного світла. Тобто релігіоністи і всі політичні, комерційні діячі ненавидять правду, тому що вони, іменно ця правда і ці свідки, вони говорять про кроваву пімсту, каже, і знищення їхнє, який має бути кінець дияволу і його організації, тим, хто не хотів жити по правді цього природного Божого сонця, місяця, світла, тобто по правді Божої організації вороги не бажають жити, слухатись цього керівництва Божого. Тому і сказано, що вони рахують цю правду для себе гидотою спустіння. В той час, коли вони самі є тою гидотою спустошення, то вони для народу так показали, що ця Божа організація, котра керується Божим світлом, котра знаходиться під керівництвом Божим, вони, вороги, релігійні, політичні, комерційні, рахують за гидоту цей Божий народ.
Отже, повна переполюсація на життя природне у них произошла. І так вони скрутили голови всім жителям землі, що ніби диявол і його організація забезпечить для людей мир, життя і дасть світло. Но з усіх їхніх старань не світло, мир і щастя, а нещастя, горе і знищення. Уже і самі вони відчули, що недалеко стоїть до повного їхнього знищення і відсчитують собі послідні дні. Тому Єгова Бог засвідкував нам, що єдиним світлом, природним світлом є Божа організація, котра символічно тут виражається як сонце, місяць і зв'язди. Вони представляли Боже світло, і як небесні сили, доказуючи вірність до Бога і користуються тільки Божою правдою, Божим світлом, так і на землі Єгова знайшов тих, котрі в гармонії з волею Божою проголошують це світло і кроваву пімсту ворогам. Тому вороги, релігіоністи і всі їхні союзники ненавидять Божу організацію і не признають її. Хоча вони беруть Слово Боже в руки, але із нього роблять собі темряву і погибель.